Всім привіт, дорогі мої друзі, однодумці! У мене буде сьогодні новий формат відео – домашній розпродаж посуду. Ось я зібрала небагато таких речей, можливо, вам знадобляться, хотіла вам запропонувати. Все можна буде обговорити в телеграм-каналі. Якщо вам щось сподобалось, то звертайтеся. Знімаю на вулиці, чути звуки, їздять машини, тож не зважайте. Дивіться, є різні молочники, є з ручним розписом і полтавський, і баранівський, є навіть один дульовський, ось такий біленький від сервізу «Тюльпан». В нього буде ціна 250 гривень, інші будуть по 150 гривень. Кому що сподобалось для колекції. Ось баранівка дуже гарненький. Ось такий баранівський старий. Якраз в мене є така схожа чайна пара. По формі дуже вони схожі. І з ручним розписом полтавські наші молочники. Хто дозбирує до сервізу, тож, будь ласка, все є, можна вам запропонувати. Є декілька виробів із гутного скла, кому таке подобається, якраз для літньої сервіровки є і кружечки, і глечик, і вазочка. Будуть вони по 150 гривень, а кружечки по 50. Ось є і з білого скла, тож теж дуже гарні. Масльонку вирішила продати, бо стоїть без діла. Це польський виробник, мабуть, вона сучасна, але дуже гарна. Ось клеймо Made in Poland. Тож, кому сподобалось, можна купити. І дві такі оселедниці у вигляді рибки, блюдо для риби. Вони старенькі. Для колекції. Для вас запропоную по 150 гривень. В гарному стані, але, звісно, є трішечки сліди часу, що допустимо. І ось хочу виставити на продаж ось таке стареньке вінтажне блюдо оселедницю теж з бузком. Це Пролетарій, фарфоровий завод, є клеймо. Ось таке, 200 гривень буде. Бо в минулому відео питали, чому ж без цін, незручно. Ціни я озвучила, ну можна буде все обговорити. Тож звертайтеся, буде ще посилання на телеграм-канал. Якщо щось вам до вподоби, то все ми оговоримо. Я висилаю по Україні любим будь-яким оператором. Дякую вам, всього найкращого, приємних вам покупок. До нової зустрічі. До побачення.